Добрий день! Давайте обсудимо нові субрахунки для обліку РРО готівки. Мінфін запровадив два нових субрахунки до рахунку 30 готівка. Це субрахунок 308 та 309. Зупинимося на 308, оскільки 309 потрібен лише пунктам обміну валют. На субрахунку 308 обліковують виручку, що надходить через РРО. Перед початком його використання проведіть інвентаризацію і підтвердіть залишок готівки актом. Далі складіть бухгалтерську довідку і переведіть залишок проводкою дебет 308, кредит 301. Звісно, невикористання нового субрахунку жодним чином не вплине ані на показники фінансової звітності, ані на оподаткування. Проте нехтувати ним не варто, оскільки коректні облікові дані допоможуть легше пройти податкову перевірку. Коли перейдете на використання субрахунку 308, на підставі Z-звіту за день формуйте проводку дебет 308, кредит 70. Будьте уважні, розрахунки в безготівковій формі, проведені через платіжний термінал, на 308 рахунку не показують. Хоча через РРО карткові операції проводять, але вони не готівкові, тому тут їм не місце. Хочете знати про РРО більше? Долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус». Тримаємось разом!